Друзі, всім привіт! З вами Сергій і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас ТДМчик. Так. Ну що, летимо десь на центр. Так, нормально, добив ботика. Халявний кіл, можна сказати, чікс. Ого, я щось і не побачив, що це у нас фріз летить. Пощастило, мене страйкер наш врятував. Так, ще шахтик є. Так, і мене вбиває гром. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми подивимося, що нам випадає тут. Може якраз щось добреньке і впаде. Знов я кинув гранату. Так, щось маленько по шахту залітає, мабуть, в нього або модуль є, або з кризисом він грає. Знов гранату дарма кинув. Так, непогано. Але дивлюсь, поки що моя команда програє. Так, ну молоток мене побачив, то я вже туди не поїхав наверх. Все, прощавай, молоток. Тут дивлюсь, непогана позиція, може тут собі замінуватися десь стоять. До овердрайва Хантера чи Васпіка. Думаю, зможу дожити. Так, рельсуха залітає.
Ну їдь. Ікс. О, Хантер. Хантер у нас грає, походу, з кризисом. Бо щось тільки один у нього був припас. Я так подивився. А може, просто він ще не встиг прожати. Так, непогано сосулька залітає. Таке буває раз на три катки. Поставив знов там мінку. О. Щось, походу, той ботик мене не помітив, бо собі поїхав далі. Так, не встиг я прожати аптечку. І дотягується до мене Хантер своїм овердрайвом. Так, остання граната в мене залишилась. Треба якось її гарно закинути. Ага, закинув. Не зміг я її наверх закинути. На другий рівень. Може, треба було далі від'їхати, але хто його знає. Може, просто по висоті вона так не хоче залітати.
Так, ну де всі? О, летить. Ага, ядерна енергія падає. Так, не пощастило молоточку. <laughs> Він хотів її забрати. Так, зараз я десь тут мінку поставлю. Запустив сосульку, як завжди. Так, поставив мінку. Так, ну до речі, тут команда дуже сильно мені попалася. Бачу, розвалюють тих суперників тільки так. Що вони навіть не хочуть їхати вже нікуди. Так, виграємо цю каточку, зараз заберемо виконані місії. І будемо відкривати наші контейнери. Так, двадцять простих контейнерів. Ну, могло бути і краще. Так, а тут що у нас? Так, колір пострілу на рельсу. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.